В цьому сезоні ми додали 5 нових кольорів для цієї моделі сумки. І перший із них – це ось такий жоржиновий, або ви ще можете назвати його багряним. Особисто у мене цей колір асоціюється з осінніми квітами, саме, як ви зрозуміли з назви, з жоржиною, вона є ось такого бордового кольору. І одразу є такий осінній вайб, хочеться надягнути пальто, взяти чашечку какао і вайбувати десь в парку. В цьому сезоні ми запровадили фірмовий колір бренду, а саме це ось такий класичний червоний, і також вирішили зробити сумку Rebecca в цьому кольорі. Наступний колір в палітрі – це колір Ебано, що в перекладі означає колір дерева. Це ідеальний колір, який пасуватиме під вашу селекцію осіннього гардеробу. Наступний колір – це ось такий блакитний. Я думаю, що ви бачили його на всіх головних показах цього сезону і всіх трендсетерів, тому ми також не могли стояти осторонь цього кольору і зробили Ребекку в цьому кольорі. І завершує наш огляд ось такий колір цементу, як ми його назвали. Насправді це ось такий дуже універсальний колір, який ідеально підійде під будь-який аутфіт і, я думаю, знайде своїх поціновувачів. Окрім цієї кольорової гами, у нас також представлені ці сумки в базових кольорах. Це чорний та темний шоколад, тому чекаємо на вас в гості для примірок.